Дівчатка, моя сестра знайшла, ну, попався в тіктоці рецепт огірків і мені ж, ясне діло, скинула. А я хочу у вас запитати, можливо, хтось із вас уже так закривав. Значить, там рецепт йде на півтора літрову баночку огірків. На дно сиплеться горчиця, гірчиця в зернах, лавровий листок, кріп, ну, зелені часничок покришить, наклали огірків, скільки там е, сіль, цукор, оцет плюс дві таблетки аспірину. Заливається зразу кип'ятком і закатується, і вкутується. І каже, стоять навіть у квартирі коментарі. Так там чого тільки немає. Хто пише, що вже давно <laughs> так закриває і все нормально. Хто пише, що десь хтось зробив по цьому рецепту, всі банки поздувались. А ну ви мені скажіть, ви хто-небудь таке робив чи ні? Я ж хочу спробувати хоч одну банку. Ну хто я така, щоб, щоб не спробувати? Ну правильно? Мені ж цікаво, рвоне чи ні? Як погнала дідулика по огірки, бо вчора вибрали, ну там на півторачку і буде. <laughs> Зараз піду за бабахою. По-моєму, у мене зерна горчиці є. Сухі зерна горчиці. <laughs> Їдемо з дідуликом у магазик. Вирішили зранку з'їздити, щоб тоді вже нікуди не рипатися. Сьогодні семиділуха. Борщ доварюю, те зараз <laughs> закриватиму. Коротше говоря, дуже, дуже зайнята. Дідуля старе виносить із погреба, якому вже роки. І ще закривала в трьохлітрові банки, той самобродом, уже ж у нас трьохлітрові банки взагалі не йдуть. Ото літрова, півтора, оце да. Відкриємо до зиму. А трьохлітрову відкриєш, так половина викидається. Вже я в трьохлітровій нічого і не закриваю. Оце таким займаємось. Справилась я зі своєю роботою. Даже сліди за собою позамивалася. <laughs> Позамітала. Коротше, все. Капці, а скільки я банок сьогодні перемила. Ой-ой-ой. Цілий цей стоїть. Ну, це трьохлітрові нагору вже ми їх не будемо використовувати. Так. Так, дівчатка, зробила втушковую і будемо спостерігати. Якщо з недільку постоїть тут в літній кухні тепло і не рвоне, значить тоді і вам розкажу рецепт. Дівчатка, за цей рецепт він мене просто заінтересував тим, що не треба огірки пропарювати, що все залив зразу і закатав. Ну, я не впевнена, що воно стоятиме, але я просто для експеримента. От, тому в мене є із зерном гірчиці є рецепт дуже смачний, він є у мене в ленті. Ну там, ясне діло, що огірок стерилізується. Ну тут такий рецепт, ну треба ж спробувати, треба. Тому це тільки експеримент. Рецепт не даю, поки не перевірю сама. Огірочки вихололи, так як Ясне діло, що вихолонуть. Колір поміняли. Оставляю баночку в літній кухні. Я думаю, що за три-чотири дні воно покаже свою діяльність. Чи так, чи не так. Чаточка, день третій сьогодні після огірків. Раз, два, три. День третій. Прозорі, ніде нічого не піддулося. Поки стоять. Ну, ще витерпимо декілька днів. Якщо все норм, даю вам рецепт. Це ж яка красота, що зразу закрив, залив, закрив. Кришка ніде не піддута, ніде нічого. Ну і от хочу за огірки поговорити. Ви знаєте, от багато рецептів, та вже ж скільки я їх і передивилася, і переробила, рятуй мою душу. Я за те, що в усіх рецептах пишуть, огірки замочуємо на дві години. А для чого їх замочувати? От для чого? Якщо огірок свіжий, зірваний прямо з грядки, ніколи не замочую. Ніколи. Ну, по-перше, я їх не, не додержую, щоб вони в мене прив'яли, понімаєте? Я розумію, коли огірок прив'ялий, ну, може, хто купля на базарі, де вже там вони трохи постояли, знаєте, так замочують. А якщо ти свіженький вирвав з города, ну, от я просто розказую про себе, ніколи я їх не замочу. Зірвала у водичку, помила у банку і, і все. Я не знаю, <laughs> правильно я роблю, неправильно, але я їх ніколи не мочу. Так, дівчатка, огірки, ті, що з Тіктока рецепт, щораз заливається кип'ятком і закатується. Ну, я думаю, що вже вони в мене вистойку пройшли, ніде ні, не помутніли, ніде нічого не піддулося. Це рецепт йде на півтора літрову банку. На дно кладемо дві столові ложки зерна гірчиці, сухого, те, що сіється, часничку, перчик, горошок, лавровий листочок і зонтик кропу. Накладаєте огірки і додаєте одна столова ложка солі без гірки, столова ложка цукру, можна з гіркою, <laughs> сорок мілілітрів оцту і дві таблетки аспірину. Залили кип'ятком, закатали і, і вкутали добренно. Все. Не треба не проливати, все робиться за первим разом. Стоять, нічого не можу сказати.